Всім привіт, друзі, мене звати Марк, і на Mark Games. І сьогодні будемо грати Angry Birds Star Wars. Дивіться, ми ще далі на сезоні Hoth. Ну ми вже на одинадцятому рівні. Ми вже на одинадцятому рівні, тобто ми будемо проходити від одинадцятого до п'ятнадцятого рівня. Так, що ж, погнали. Ну і дивіться, на одинадцятому рівні нас зустрічається багато свиней, два з них це роботів, ну і до того три птахів, це Стела і два Чака. Ну що ж, давайте спробуємо якось це пройти, хоча може бути як тяжко, як і легко, ну кожному це вдається, хоча ми вже збили, відразу збили е, вже цих роботів. Ну і дивіться, це так непогано пройшло, що аж навіть одна залишилася. А оцей робот, який він може стріляти або не стріляє, це не обов'язково його стріляти, так що я і це не хочу стріляти. Хоча ми так трохи... Е, е, ні, не збився не один раз. Ну і до того нам залишився Чак. Ну, Чак нам залишився. Так, ну, наступний рівень. Тут вже так трохи складніше теж виглядає. Ну, давайте побачимо. Так, тут у нас ще два, три, чотири, п'ять, шість снігів. Так, два стели. І один робот. Так, добре. Ну і що ж, ну і давайте спробуємо якось пройти, хоча теж може бути легко. Так, добре, ну поки що все непогано так йде. Так, добре, ну і давайте спробуємо якось сюди залазити. Ось це. Так, добре. О, ну і, і супер. Так, добре. Ну і що ж, ну і ми також е, пройшли, ну, другий поки що за це відео. Ну і теж нам залишилася одна, один птах. Це Стела попросту. Або пташ. Ось, тому що це вона. <laughs> Так, добре. Це просто Стела. Так, добре. Ну і що ж. Ну і наступний рівень. Так, ну тут вже саме цікаве в цьому рівні, що ем, тут я помітив, що тут залишилася одна нога цього великого робота. Що ж, ну і давайте спробуємо це пройти, хоча не дуже я так пройшов, але давайте спробуємо ось так. Хотів би просто е, якось цей, е, цю вибухівку так зробити, щоб вона вибухала. Ну, тобто, так, зібрати просто. <laughs> Так, добре. А ні, тут у нас не три птаха, я подумав, що тут три, а тут у нас чотири птаха. Одна Стела, один Реда, один Чак, ну і ще по три осталося, хоча це якби один, але по три, ну всі сині пташки. Так, добре, добре. Так, ну непогано, поки що ми так пройшли. Так, я так сподіваюся, що це третій рівень, бо можу навіть з часом забути. Так, добре. Так, наступний рівень. Так, якщо... Е, якщо е, так, якщо е, чесно, так, добре. Так, ну це поки що е, четвертий е, рівень. Так, ну і що ж, ну і ще нам два рівні осталося пройти, ну і тут вже збили стелу. Так, добре, тут вже нам збили стелу. Так, ну і що ж. Але зато ми непогано порадили. Я попросту подумав, що це як на якомусь там якомусь там п'ятому рівні, а оказалось, що це четвертий. Ну і поки що все непогано. Ще два е, рівні. Так, е, осталося нам пройти. Так, добре. Ну і зараз на цьому рівні, що було таке цікаво, це оце, що стріляє. Так, добре. Ну і що? Так, ну і запам'ятаємо, що це останній рівень ми будемо проходити. Тобто ось цей є. Так, ну на восьмому рівні тут все понятно. Дивіться, що можна вже відразу е, на цього робота, де там його сніг. О, ну ви самі бачите, як це працює, хоча я зараз об'ясню. Він був просто закріп... закріплений був на снігу, і якщо відібрати його сніг, тоді всі свині, ну, повмирають, <laughs> тобто повідпадають. Так, добре. Ну, попросту збили тих свиней, тих, ось цього робота, який він кріплився на снігу. Да, добре. Ну і що ж, останній рівень ми пройшли. Так, добре. Ну ми вже так приближаємося, дивіться, до комікса. <laughs> Як вам таке? Ми вже якби приближаємося до комікса. Так, добре. Ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і діліться відео з усіма друзями. Всім пока-пока.